Шановному люду, я вас вітаю. Це Маздочка троєчка дві тисячі восьмого року, один і шість бензинчик, що саме головне, вона у нас реально в достойному стані, без криміналу. Троєчка, троєчка. Маємо? Маємо, звісно. А що ми маємо? Файні автівки. І тому сразу кажу вам, зацініть оцю нову повністю зимню гуму на цьому файному колесі. Маємо? Маємо. Коробочку автомат тут маємо? Звісно ж, маємо. Ви просто згляніть на цей салончик, тому що він дійсно в достойному стані. Це, по-перше, з усіма склопідіймачами, з мультикермом. До речі, зацініть розширену мультимедійку. Є, є, маємо, маємо. І на неї дуже файно виглядає камера заднього виду, яка у нас також тут є. Також переходимо до заднього ряду. Тут помістяться всі, всі ваші сімейна сім'я, сімейна сім'я. Ну, ви мене зрозуміли, а це саме головне. Реально, тут місця навіть хватить для того, щоб комфортно перевозити. І що я вам казав, ось ця камера. Камера, яка дійсно покращить пересування на цьому автомобілі і взагалі стиль вашого <laughs> життя. А класно знати те, що в цьому автомобілі зробили мотор, а, його відкапіталили, також само перебрали, е, половину ходовки. А, і це не буде не радувати, це не може не радувати, тому що ти розумієш, що ти сів і поїхав. По моторчику питань немає, по ходовій питань немає. Тому це достойний автомобіль для вашої уваги, і тому я вам раджу приїхати до нас і забрати його на AutoCapital. До зустрічі, шановні!